Так, вітаю, друзі, з вами Lemok. І отже, пройшов я ті завдання. Міг пройти, звичайно, ще і вчора, але там в мене були справи, тому пройшов тільки сьогодні. Отримав я літачок з КУА МК-1, отримав я компенсацію, було 5080, значить, компенсація 1100 у мене, так, за літачок. Так, подивимося. Отримав 3 трофеї Гарпія з КУА 1. І що ще тут? Ну, в принципі, всі завдання я пройшов. Так, подивимось, що тут в мене. Активні немає. Показувати виконані. Всі виконав. Давайте дивитися, що нам, власне, випаде за ці всі коробочки. 6 маю, тому що ще одна тижнева. 6 таких звичайних і такі жирні. Давайте почнемо з жирних, а то я все з таких починаю. З бомжацьких, скажімо так. Значить, що мені випало? Так. 2 дня према, взагалі не треба. І 25 тисяч вільного досвіду. Ну, в принципі, таке собі. Мені потрібно золото, дні према мені, в принципі, не сильно. О, 500 золота, це чудово. Так, це не надо. І випав штурмовик 4 рівня. Засипає премом 40 тисяч вільного досвіду. Ну, таке собі, чесно кажучи. 60 тисяч досвіду і 500 золота. Ну, бідонька по золоту, звичайно. Тут, звичайно, кому як. Так. Ну що, давайте відкривати звичайні коробочки. З цих має випасти десь приблизно біля 400 золота. Я так думаю. Ну, 6 коробочок, значить, в середньому це 200 золота. Ну, десь біля 400. Якщо воно буде так, як я в середньому рахую за них. Так, нічого не випало за дві коробочки взагалі. Потім 250 золота. Так, 250 золота і 5000 вільного досвіду. Ну, біднувато все. Дуже біднувато. От, і одна коробочка лишається. Ну, я надіюсь, хоча б 200 золота мені ще дасть. Ні, не дало. Отже, кажете, що блогерам і стрімерам підкручують. Насправді ні. Отримав я, значить, 750 всього-навсього золота, плюс компенсація 1100. І отримав я в районі 70... Ні, 65 вільного досвіду. Загалом, ну таке собі. Стосовно вільного досвіду, непогано, звичайно, а от по золоту, ну якби мав, звичайно, всі ті літачки, які там давали за них, ну, компенсацію, то, звичайно, було б непогано. Там виходило в районі трошки більше навіть як 4000. А стосовно, ну і таке, знаєте. В кого є ці літачки, то можна так, звичайно, гарно проходити спокійно собі і отримувати хороші нагороди.
А потім, ну, хто не має взагалі ніяких літачків, ну, можливо, вам пощастить і ви виграєте значну кількість золота, там випаде з однієї там 2-5 тисяч золота, таке може бути. А так, не знаю, щось зовсім бідно. Як особисто, <clears throat> вибачаюсь, як особисто на мене, щось мене придавило. Так, по заданнях, там дуже скаржилися люди стосовно того, що потрібно 7 тисяч набити і при тому ще виграти. Де там завдання? Це яке те, третє чи четверте? 150 тисяч, а от четверте. Виграти 10 боїв на літаках. Хочу вам сказати, що минулий раз було не 7 тисяч і плюс перемога, а було 10 тисяч і плюс перемога персональних очків. Тому це ще відносно лафа. Ну, зараз вони відносно трошки-трошки легші, як минулий раз. Тому вважаю, що акція таки непогана, все ж таки можна нафармити собі значну кількість вільного досвіду, можна трошки поповнити собі баланс золотом, звичайно, не так сильно, як не таку велику кількість золота, як би хотілося, але все ж таки це непогано. Такі от справи, друзі, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.